Одне Різдво і багато пригод. Наталя Жиліна-Жура. Не все дивовижне і неймовірне потрапляє нам на очі. Отак і ховопішки живуть тут поряд, а ми не знайомі, бо їх ще ніхто ніколи і ніде не бачив. Звісно, вони ж найкраще з усіх ховаються. Це й не дивно. Дорослий ховопішка ростом із першокласника. Від народження голівку, шийку й спинку вкрито зеленим волосячком, що схоже на мох. Одягаються ховопішки завжди у відкриті комбези, і коли треба заховатися, просто згортаються в клубочок, наче їжаки. І ми проходимо повз моховий пагорбочок, от і незнайомі досі. Головна справа ховопішків – мандрувати пішки. У 5 років настає вік мандрості, і кожен ховопішка відтоді вважається самостійним мандрівником. Звісно, це ще не всі таємниці, просто будьте уважні до їхніх пригод. Дуже подобався веселій радійці Плигась. Так подобався, що весь час хотілося з нього кепкувати, зачіпати його гострим слівцем. А хто ж винен? Найспритніший, найпруткіший, найкращий був Плигась поміж ховопішків. Пішкуймо, Плигасю! Чемно привіталася Радійка, як годиться. Ой, яка в тебе товстезна книжка! Ти не боїшся, що голова від тих наук зробиться квадратна? Не боюся, бо я голову зранку по подушці катаю. Ой, обережно, бо всі вірші про кохання там переплутаються. У Плигася аж мохове волосячко стало руде, а це, як відомо, превелика рідкість. Змінювати колір на різні відтінки зеленого буденно для ховопішків. Рудий або найпалкіше кохання, або ж найлютіша злість. От чому ти така в'їдлива, Радійко? Попадеш комусь на злого язика, тоді вже посмієшся на кутні. Відрізав Плигась і пішов геть.
Сміятися на кутні Радійка не вміла і не хотіла вчитися. Але що воно значить, дізнатись було дуже треба. Через кілька хвилин дівчинка стояла на порозі у дідуся Мандруся. Поки він чалапав до дверей, гостя міркувала, як поставити питання, щоб нічого не пояснювати. Пішкуймо, Мандрусю. Що таке кутня? Аж вискнула Радійка. Легких шляхів, Радійко, кутя? Ти так верескнула, що я й не дочув. Так, кутня, кутня якась, від котрої сміються. Та не знаю, чи сміються, а радіють точно. Розкажи, Мандрусю, що воно таке? Не вгавало дівча. Заходь, почитаємо, в мене безліч рецептів є. У кімнаті Мандруся завжди затишно. Олійна лампа з незвичайного прозорого скла, а з яскравого вітража. Олія не проста, а настояна на духмяних травах. Зайшов і в казці. Та гості не сиділося, не чекалося. От поки шукаєш, Мандрусю, говори мені, що воно таке ця кутня, куття, кутні, хоч приблизно. Господар шарудів сторінками і знову не дочув слово. Кутя, дитино, то майже каша, але святкова. Взимку її готують тричі. На святий вечір багата кутя, перед старим Новим роком щедра кутя, а передень водохреща голодна кутя. А ще, дитя, люди готують чорну кутю на поминки. Та то вже не про нас, бо в ховопішків інакше. Оце ти наказав, Мандрусю, мене зараз голова лусне. То яка ж буде найшвидше? Найшвидше буде багата кутя на святий вечір, напередодні Різдва. Ой, лишенько, це ж треба все придбати. Встигнеш, як постараєшся, і пшенички, і ячменю, і горішків, і маку, і медочку напішкувати. Я просто зараз вирушу. То давати тобі рецепт, поспіховисько мале. Та давай уже, усе одно кінець кінцем сміятимуся, як казали. Хто тобі таке казав? Та не зважай, розумні ховопішки казали. І почали вони шукати разом найсмачніший рецепт.
Шукали, аж поки знайшли. Наступного ранку Радійка взяла в торбинку хліба дихуна. Такого пишного, що коли його торкаєш, він наче дихає. Ущипнула вушком за щічку тата і матусю і зайшла в спальню до братика Гостасика. У ховопішків особливі вуха, схожі на пелюстки, по два з кожного боку. Два верхні чують землю, а два нижні – повітря. Під час сну вушні раковинки щільно заплющуються, як мушелька. Гостасик солодко спав. Сестричка трохи помилувалася його складеними в мушельку вушками і встигла подумати, як це зручно. За традицією, перед мандрівкою вщипнула братика за щічку. Гостасик поворушив прозорими вусиками, але не прокинувся. Була Радійка трохи спритна, трохи хитра і не трохи завзята, тож роздобула всього – і пшениці, і горіхів, і маку, і меду, і родзинок, і сушеної журавлини. Але за цей час пригоди знайшли й Гостасика. Зовсім не дивно, якщо хтось вважає, що ховопішки ніколи не хворіють. Звісно ж, увесь час на свіжому повітрі, у русі. Мохове волосечко захищає від холоду, спеки. Насправді буває всього. Братик сумував без веселої радійки і ходив до друзів у гості. Любив він цю справу. Прикрий випадок стався з ним під час повернення із гостин на старій сосні. Хлопець не помітив гілку, і хвоїнки пошкодили око. Дарма, що в ховопішків мозаїчні очі, в одному купа маленьких пильних оченят. Якщо бодай одне з них втрачає зір, це дуже псує справу. Батьки б запанікували від такої звістки, почали б докоряти необережністю. Надія покладалась лише на Мандруся. Мандрусеву домівку прикрашали гірлянди. До пучечків пахучих трав перед святом дідусь додав гілочки сосни із цукерками, мандаринками. Задоволений господар чимчикував відпочивати. Коли у двері постукали. Заходьте, відчинено. Доброго здоров'я і легких шляхів, Мандрусю. Пішкуймо, Гостасику, при здоров'ячку всі шляхи легкі. Щось намріяв собі перед Різдвом, поради хочеш? Та що тобі, Мандрусю, говорити? Наперед все знаєш.
Не знаю лише, де око ти скалічив, вон як набрякло. Я чув, що напередодні Різдва можна загадати диво. А як його отримати, знають такі мудрі ховопішки, як ти. Мандрусь узяв драбинку, підставив до полиці, дістав товсту книгу із назвою «Різдво». Погортав, почухав потилицю і пішов до комори. Повернувся зі стиглим гранатом у руках. На, Гостасику, цей гранат ти маєш виміняти на те, що зветься молочними зубами лупастика. Хто такі лупастики, в книзі не пишуть. Ті молочні зуби висушиш під різдвяним небом, подрібниш, залєш молоком, вилікуєш очі не лише собі, а й сусідам, бо потрібен лише один ковток. Поспішай, хлопче, до Різдва тиждень. Добре, що вдома батьки вже загорнулися у м'які теплі ковдри і дрімали. Гостасик написав записку. Обіймаю, мої любі, пішов трохи помандрувати святковими містами. Ніжні щипи. Хутко зібрав необхідне в торбинку і вирушив на пошуки. Навіть до найдорожчого друга свого плигася не зайшов, бо знав, що той його самого не відпустить. А це була Гостасикова проблема, і обтяжувати нею він нікого не хотів. Зранку батьки прочитали записку і відчули ніжні щипи Гостасика. Зимові мандри особливо казкові. Ховопішки радіють прикрашеним гірляндами будинкам, альтанкам, ошатним ялинкам на площах і яскравим вікнам. Як чарівно було піти нічним передріздвяним містом чи селом, якби світло не подразнювало хворе око. Вдень Гостасик ішов полями і перелісками, і коли відчувалося надвечір'я, йому пощастило зустріти перехожого ховопішка. Доброго здоров'я і легких шляхів. Пішкуймо, відповів, як годилося, зустрічний. Будете щедрі на пораду, чоловіче? Запитуй, хлопче. Чи не підкажете, де знайти молочні зуби лупастика? Маю гарну річ на обмін. Гостасик дістав з торбинки великого стиглого граната. Гарний, тихо відповів подорожній і опустив очі. От тільки зарадити тобі нічим не можу. Заморився, то погрімося у ліску при багатті, маю чим пригостити.
Назбирали разом хмизу, сухого гілля, розпалили веселе вогнище, ховопішки розмовляли про свої сподівання щодо свят, їли гостасикові гарбунці, мамі особливо гарно вдавалися ці жовтогарячі гарбузові млинці і запивали чаєм нового знайомця. Якось швидко налягла втома. Мушельки вух заплющилися, і на картатому килимку, що послали на сухе листя під деревом, було зручно й затишно обом. Гостасикові прозорі вусики відчули якесь коливання в повітрі. Хлопець розплющив здорове око і побачив мохову спину, що швидко віддалялась в темряву. Знизавши плечима, шукач молочних зубів лупастика потягся до своєї торбинки, щоб ковтнути молока, і зрозумів, що там немає граната. Думати на подорожнього було геть соромно, і Гостасик якийсь час обмацував траву навколо. Та марно. Підхопився хлопець і помчав наздогін втікача. Відстань між ними була велика, дорога нерівна. У хворому оці мерехтіло. Надії наздогнати майже не було. Та раптом втікач заплутався в гіллі хмелю. Чоловік довго борсався, нарешті звільнився і помчав щодуху. Та одразу зрозумів, що кишеня його спорожніла, бо гранат викотився. Повертатися за здобиччю не було сенсу. Хлопчик добігав до граната, що червонів на снігу у місячному сяйві. «Пробач мені!» – зойкнув подорожній і пірнув у темряву лісу. Гостасику почулося схлипування здаля. Хлопець жодного разу не стикався з такою підступністю. Настрій був геть кепський. Дорога вела новими нічними місцями. Гостасик ішов далі й далі. Та чи наближався він до молочних зубів лупастика, невідомо. Минуло багато часу, поки мандрівнику знадобився перепочинок. Гостасик вирішив причаїтися у гостинній залі готелю. Сягнула за північ. Люди спали в номерах. Нічний адміністратор дрімав. Хлопець прослизнув непоміченим, згорнувся на зеленому оксамитовому кріслі і солодко заснув.
Пари годин вистачило, щоб оновити сили. Яким же був його подив, коли на сусідньому кріслі заворушилася мохова спинка. І знову все затихло. Гостасик уважно роздивлявся фоє. Посеред кімнати височіла пухнаста ялинка, прикрашена гірляндою, схожою на бурульки, і круглими червоними гранатами. Хлопець злякано перевірив кишеню, куди переклав гранат. Плід зник. Гостасик ворочався уві сні, гранат випав і підкотився до ялинки. Адміністратор, що час від часу відкривав сонні очі, побачив ялинкову прикрасу на підлозі. Здивувався, що на ній немає стрічечки, прив'язав нову і повісив на гілку поміж безлічі червоних кульок. Наполоханий Гостасик навшпиньки підкрався до ялинки і почав розшукувати свій скарб. Це було просто. Справжній гранат мав нерівні бочки, не вилискував матовою шкіркою поміж гірлянд і добряче нахилив гілочку ялини своєю вагою. Усе склалося вдало, та коли хлопець вийшов з готелю, на порозі його чекала дівчинка, що спала на сусідньому кріслі. У тебе є справжній гранат, а я помилилась, коли побачила ці червоні кульки на ялинці. Де ти його взяв? Мені дав його наш дід Мандрусь. А далеко до твого Мандруся? Пару діб без відпочинку. Дівчинка похнюпилася. Та що не так з тими гранатами? Вихопилась у Гостасика. Не знаю, мені він потрібен, щоб вичавити сік для молодшої сестри. Мама знається на ліках. Вона додасть якихось трав, і мала одужає. Справа в тому, що в неї зовсім не росте мохове волоссячко. Вона ніколи не зможе мандрувати. Я не встигну принести гранат від того мандруся до Різдва. Дівчинка плакала, Гостасик міркував. У нього залишилося одне здорове око, та й хворе трохи бачить. Ще в нього є, як у всіх, пружні прозорі вусики, котрі допомагають сприймати запахи, вловлювати рухи, перечувати зміну погоди. А як же жити без мохового захисту? Ходім, мала, віддам тобі гранат.
Можливо, твоя мама чимось і мені зарадить. Жінка з сумним обличчям відчинила двері затишної хати землянки, в яких мешкає більшість ховопішків. Діти поринули у теплий і запашний дух гостинної оселі. Стіни були святково вбрані ялинковим гіллям, а в куточку стояли витончені фігурки Діви Марії, Йосипа, волхвів, пастухів і ясла з прегарним маленьким хрестом, а ще безліч тварин. Фігурки були полив'яні, яскраві, казкові і чарівні. «Це ж вертеп!» – вигукнув Гостасик. «Я читав, що його роблять на Різдво». Чоловік, що сидів біля столу із похиленою головою, повернувся. То був нічний знайомець. Саме він створив донькам той вертеп. Пояснення були зайвими. Господиня нагодувала дітей смачною кашею на молоці з сушеними ягодами, що у ховопішків зветься ягомошею. Батько почистив гранат і почав руками обережно чавити сік із ягід. Гостасик наважився запитати в жінки про молочні зуби лупастика. Жінка всміхнулася, взяла в жменю гранатові кісточки, що лежали на блюдечку після того, як вижали сік, поклала їх у полумисок з водою, обмила і виклала на чистий рушник. Обсохнуть до ранку, а ти, дитя, спочинеш, поснідаєш та й підеш додому із молочними зубами лупастика, раділа жінка. То я весь час носив з собою ті зуби? Чому ж лупастики? Ми часто маємо при собі все необхідне та не довідуємося про це в особливий час. Тепер маленький гранат врятує кількох ховопішків. Так набувають мудрість і досвід, а лупастиком хтось веселий придражнив гранатовий плід. Мабуть, через те, що його треба лупати, перш ніж їсти. Ще вдосвіта Гостасик із молочними зубами лупастика у кишені вирушив у зворотну путь. Щаслива родина ховопішків довго махала йому услід яскравими тарілками. Усі ховопішки саме так проводжають і зустрічають мандрівників, щоб ті не забували про щедрість і гостинність.
Гостасик повернувся вчасно. Лишалося досить часу для приготування ліків. Радійка була вже дома, чомусь збуджена, метушлива. Мабуть, тому що виникла в Радійки неочікувана проблема. Як же пригостити кутею плигася? Мама й тато не могли їй нічого порадити, вони не знали людських звичаїв і вперше збиралися скуштувати дончиної куті. Знов побігла дівчинка до дідуся Мандруся за порадою. Сніг скрипів під її босими ступнями. Ніжки пірнали в замети, наче в пухнасте хутро. От добре, що ховопішки не відчувають холод, як люди, і можуть бігати босоніж у будь-яку погоду. Сніжинки падали на її мохову голівку, на спинку і створювали діамантове вбрання. Яка я ошатна, зустріти б зараз плигася, мріяла дівчинка. Мандрусь саме пив чай з трояндовим варенням, коли постукали у двері. Заходьте, відчинено. Пішкуймо, Мандрусю, у мене проблема. Зроблю я завтра кутю, а пригощати нею не вмію. Пішкуймо, дитя, кого хочеш пригостити? Радійка на мить знітилася та хутко знайшлася. От тебе, Мандрусю, як пригостити? Дуже просто. Скажи, що ти чекаєш колядників. А це ще хто такі? Звірі якісь чи порода людей така? Мандрусь так сміявся, що аж ложку в чай упустив. Сідай до столу, скуштуй мого трояндового вареничка із липовим чаєм і послухай. Гостя втішено підплигнула, і з неї по всій кімнаті дрібним дощиком посипалися розталі сніжинки. От як тебе батьки так вгадали назвати? Де ти? Там радісний сміх, Радійко. Реготав господар, витираючи бризки зі свого обличчя. Чаювання з Мандрусем люблять усі ховопішки, а діти особливо. У людей, Радійко, колядниками звуться ті, хто ходять по домівках і сповіщають, що надходить Різдво. А звуться вони так, бо співають або розказують колядки. Колядувати можуть лише хлопчики або чоловіки. Ганьба якась, розлютилася гостя. А дівчатка та жінки, чи їм не є колядниці? Не серця так, люба. Дівчатка й жінки співають і розповідають щедрівки на старий новий рік. Добре, майже заспокоїв. А кутя ж як? А кутею пригощають колядників. То збирай, Мандрусю, хлопців, приходьте до нас колядувати, а я вас кутею пригощатиму.
Добре, от лише чи встигнуть Гостасик із Плигасем повернутись? Гостасик уже вдома, сьогодні прийшов зі своїми дивними ліками. Та він сам один мандрував, без друга, оторопіла гостя, аж лиця спала. Плигась образився, що найкращий друг не взяв його з собою, а подався перевіряти, чи замерзає взимку море. То приходьте колядувати, якось тихо запросила Радійка і швидко підвелася, щоб іти. Мандрівних снів, мила, лагідно побажав господар. Еге ж, пісно відповіла гостя і причинила за собою двері. Радійка йшла повільно. Налягли сутінки, визирнув місяць і торкав лопаті сніжинки на деревах та на землі. Величезні сльозини скочувалися з очей дівчинки на щоки, на носа і падали у сніг. То ти насправді на кутні насміялася? Що сталося? Сахнулася Радійка від неочікуваного голосу. Щоб припинити сльози, вона швидко втягла носом повітря і гучно хрокнула. Ти ходиш до поросячої школи? Підморгнув їй Плигась. Обоє дзвінко розсміялися. Хто ж тебе міг образити? Погрозливо запитав хлопчик. Так замерзає море чи ні? Я не дійшов, сумно стало самому. Хочеш, разом сходимо? Хочу, тільки якщо завтра прийдеш колядувати. Я не вмію. Тебе Мандрусь навчить. А чому ти говорив, що я на кутні насміялася? Ти ж плакала, а так говорять, коли хтось регоче дуже, що аж плакати починає. А що то кутні? Зуби не передні, а ті, що далі в роті заховані. Коли регочеш надто, їх видно. А до чого тоді кутя? Я не знаю, хто така кутя. Це вона тебе образила? Ні, усміхнулась Радійка. Приходь завтра, познайомлю. Високо в небі сяяла різдвяна зірка. У родині Радійки серед смаколиків на столі пишалася кутя. З вулиці почулися кроки, сміх і вовтузіння біля дверей. Це Гостасик привів колядників. З Плигасем вони й не мирилися, просто обійнялися мовчки, як найкращі друзі. Мандрусь ще малечі до гурту назгукував. «Пустіть колядувати!» Дзвінко покотилося по морозу хлоп'ячі голоси. Господарі відчинили двері, і навколо всіх народилася біла густа хмара. Це стикнулися мороз і тепло.
Коляд, коляд, коляда, в хату холод загляда, нині добра новина, зірка з хмари вирина, сповіщає нам Різдво, щоб радів один за двох, за сім'ю, за цілий світ. Вам, на щастя, заповіт. Ох, і смачна ж кутя вдалася радійці! Прицмакували колядники і знову тяглися ложкою до полумиска. А моховиннячко на радійці і плигасику час від часу так руділо, що аж очі в гостей мружилися. Неправильне в нас Різдво, усміхнувся Мандрусь і витяг зі своєї торбинки снопик жита пшениці, перев'язаний яскравою шовковою стрічечкою. Ось вам дідух на стіл, на щасливий рік. Тепер правильне? Правильне. Та ще правильніше буде наступного року, як ми 12 страв приготуємо.